Влітку 1944 року на території Галицького району точилися жорстокі бої за визволення від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні про події тих часів нагадують пам'ятники і братські могили, у яких знайшли вічний спокій тисячі воїнів, полеглих у боротьбі з чужоземними загарбниками. Одна з таких могил знаходиться у Бурштині. Саме тут щороку 9 травня збираються ветерани Другої світової війни і жителі міста, аби вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя, визволяючи рідну землю від фашистських окупантів.
Так, 9 травня 1945 року тишу кров'ю відвойованого першого мирного дня розірвав військовий салют. Через 68 років по тому у тисячах населених пунктів України про свято зі сльозами на очах ветеранів їх нащадків сповістили дощему знайомі мелодії духового оркестру. І так уже співпало, що і тоді, і сьогодні це була світла сонячна днина.
Всі плакали і сміялись цілих 2 години, а після стихло все.
Здобутий тоді ціною мільйонів людських життів мир став надбанням і найвищою цінністю усіх повоєнних поколінь.
Я ж не знаю, що таке війна. Юність не скалічила вона, неба не спотворила блакить.
Ці слова були адресовані присутнім на вічі ветеранам Другої світової війни, бо саме завдяки їм і їх бойовим побратимам сьогодні над нами чисте небо, і ми не чуємо гулу літаків і вибуху снарядів страшної війни, що в 41-му обпалила їхню молодість.
Добровольно 17 років пішов в батальйон. І нас розбили, і потім розформували, бо ми пацани були.
Тоді вони усі були такими майже дітьми, от тільки дитинство і молодість були зовсім іншими. Григорій Кузьменко і досі пам'ятає перше воєнне літо і своїх полеглих під час оборони Севастополя товаришів.
Наш корабль затопили фашисти. Нас осталося 6 чоловік живих. От. І нас відправили на там, як тільки корабль затонув, де б він не затонув, живі осталися, формірували роти, батальйони, полки і на оборону города Севастополя. Ми 250 днів були в окруженні в Севастополі, але ми, моряки, на нас надіялися, як на кого Як на Бога.
Чекали на них на просторах поневоленої Європи, чекали і вдома. От тільки не всім судилося повернутися до рідної домівки, і мільйони українських дітей так ніколи і не побачили своїх батьків.
3 роки було мені, як почалась війна, та й батько загинув, та й все. У мами п'ятеро дітей лишилось.
Мій батько загинув 19 квітня 1945 року на німецькій території за 100 кілометрів від Берліна. І це свято я, звичайно, завжди приходжу на мітинг, який присвячений ветеранам війни. І згадую, і думаю, що мій батько теж десь похований, і, можливо, хтось покладе квіти або вінок на його могилу.
А скільки таких могил по всій Європі і скільки болю у пам'яті народній.
І живуть у пам'яті народу його вічні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Тож у пам'ять про полеглих у Великій війні біля братської могили у Бурштині було відправлено панахиду, покладено квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю, а усіх ветеранів із Днем Перемоги привітали міський голова Бурштина Петро Курляк і заступник голови райдержадміністрації Богдан Мазурик. Юні мешканці міста подарували ветеранам квіти, а військовий оркестр знову і знову наповнював атмосферу свята давніми, але усім поколінням знайомими мелодіями.